Вітаю! Від капустяної молі допомагає такий ось засіб, називається Твікс. Це виробництво «Сімейний сад». Дуже зручно. Він взагалі від всього, можна сказати, від всіх шкідників. І для плодових дерев, і для зернових культур, і для овочевих. 10 мл на 10 літрів води. Ретельно все обробити, і молі не буде. Ні молі. Ну це взагалі просто кладізь від всіх шкідників. Дуже допомагає. От так він називається, можете собі заскрінити. Вон овочеві культури. Капуста, томати, баклажани, інші овочі, в тому числі крапельний полив. Від совки, блішки, білани, попелиці, білокрилки, <laughs> молі різних видів мух, тріпси, ґрунтові шкідники, від лічинок хруща тощо. До речі, від лічинок хруща це взагалі просто, ну як то кажуть, must have, просто це ідеальний спосіб. Я вже кілька років забув про це, мені перестало вона жерти ту мою розсаду, та злощасні ті хрущі. Для плодових дерев, для винограду, буряки, зернові, ну ви розумієте, це все цей твікс. Кількість обробок 1-2, захисна дія 6 тижнів. В мене нарешті лічинки хруща перестали розсаду жрати після того, як я почав обробляти цим засобом. Тому я дуже раджу, в кожного городника має бути такий засіб в своїй аптечці.